Доброго дня, шановні колеги. Я називаюся Ярослав Жукровський, я є начальником управління юстиції Львівської області. Біля мене пані Галина Власова, начальник відділу реєстрації юридичних фізичних осіб, легалізації громадських об'єднань. Дозвольте розпочати нашу прес-конференцію. Тематика прес-конференції дуже, дуже гостра і болюча. 25 вересня закінчується термін подачі відомостей, які стосуються кінцевих бенефіціарів. Як свідчить травнева практика, коли в реєстраційних службах і Львова, і інших реєстраційних службах Львівської області були великі черги, люди займали черги з 5-ї, 4-ї ранку, щоб подати відповідні відомості. Ми просимо юридичних осіб в двотижневий термін, не відкладаючи на останній день, мобілізуватись і подавати відповідні відомості до державного реєстру різними способами. Це як особисто, так через пошту, так і за допомогою онлайн-системи. Оскільки неподання даних відомостей передбачає відповідальність, ми звертаємо увагу юридичних осіб, що якщо до 25 вересня відповідні відомості не будуть внесені в реєстри, за неподання такої інформації передбачено штраф від 5100 гривень до 8500 гривень. 23-24 травня перед закінченням цього кінцевого терміну Верховна Рада, зважаючи на страшний ажіотаж, певну недосконалість закону, прийняла закон, і цей строк перенесено до 25 вересня. Враховуючи ситуацію, яка була в травні, команда Мін'юсту внесла ряд новацій у спрощені процедури подачі відповідних відомостей, в введенні зручних додаткових сервісів у подачі таких відомостей. Під спрощенням мається на увазі спрощення самої форми, про це розкаже пані Галина, і введення онлайн-сервісу, через який будь-який громадянин через мережу інтернет може подати відповідні відомості, а потім, прийшовши в реєстраційну з відповідними документами, реєстратор оперативно ці відомості вносить в відповідний реєстр. Зважаючи на ситуацію, яка була, управління юстиції підготувало, розробило плакати, Ці плакати висять одразу ж, почали висіти в всіх наших районних управліннях і реєстраційних службах одразу після прийняття відповідного закону. В цих плакатах ми зазначаємо про особливості подання форми 4 і відповідно до закону, який був прийнятий Верховною Радою, інформацію подають лише юридичні особи, якщо засновником є юридична особа, інформацію не подають ряд інших суб'єктів, про які розкаже пані Галина. І альтернативний варіант це є як через онлайн-сервіси, так і через нотаріальне посвідчення однієї сторінки реєстраційної форми, яка розроблена і затверджена Мін'юстом, відповідно до якої ці відомості про кінцевих бенефіціарів мають бути подані до державного реєстратора.
Хочу також зазначити сама суть і форма процесу подання через мережу інтернет, скажімо, скориставшись будь-якому громадянину, тобто юридичній особі, онлайн-послугами. Хочу зараз розказати трошки коротенько про цю процедуру. Це потрібно зайти для цього на сайт Міністерства юстиції України, там висвітлюється рубрика «Сервіси Мін'юсту онлайн». Туди, відповідно, людина заходить і ознайомлюється в доступній формі з інструкцією користувача і через веб-сайт системи шляхом попередньої подачі документів вона, власне, заповнює реєстраційну картку форми номер 4. Там в цій інструкції користувача все доступно і детально роз'яснено. Відповідно, підписує дану реєстраційну картку і відскановує документ, і відправляється шляхом онлайн послуги до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, до державного реєстратора. Тобто тут процес спрощено. Державний реєстратор одразу після одержання цієї реєстраційної картки він опрацьовує відомості, він дивиться, чи немає будь-яких зауважень і порушень. І, відповідно, призначає сам запис, електронний запис на прийом цієї людини шляхом відправлення даних відомостей на її електронну скриньку. Відповідно, після цього громадянин може побачити, на яку годину він записаний на прийом до державного реєстратора відповідного, і вже приходячи в будь-який відділ, особливо що стосується великих черг на Словацького 1 державних реєстраторів, він вже з віддрукованим таким талончиком представляє до державного реєстратора і може без черги, власне, подати, скажімо, остаточні відомості і довершити цей процес подачі.
Стосовно тих юридичних осіб, які не подають відомості до державних реєстраторів, це стосується політичних партій, творчих спілок, їх територіальних осередків, також адвокатських об'єднань, торгово-промислових палат, релігійних організацій, державних та комунальних підприємств, а також юридичних осіб, власниками яких є виключно фізичні особи, якщо їх засновниками є такі фізичні особи, тобто вони є кінцевими бенефіціарними власниками. Вони збігаються, власне, з цією, скажімо, з реальним власником, з його істотною участю. Тобто ще такий важливий нюанс є, що у разі відсутності в юридичній особі кінцевого бенефіціарного власника, це особливо стосується, власне, громадських організацій, оскільки вони є неприбутковими. Якщо навіть є засновником юридична особа, такі відомості подаються просто шляхом заповнення в реєстраційній картці графи про відсутність такого кінцевого бенефіціарного власника. Ще такий важливий нюанс щодо спрощеної системи подачі реєстраційної карточки, це як раніше ми подавали 10 карток, 10 сторінок в карточці, і вони обов'язково повинні були підписані бути і проставлені печаткою керівника, то зараз заповнюється лише перша сторінка і четверта, там, де, власне, є інформація про кінцевого бенефіціарного власника. Спрощену систему щодо подачі, власне, <clears throat> нотаріально посвідчений, коли нотаріально посвідчений підпис керівника, власне, проставляється засвідчення підпису на першій і на четвертій сторінці і відправляється до державного реєстратора поштою. Тут, власне, вже юридична особа по факту відправлення цієї реєстраційної картки знімає з себе, власне, відповідальність вже щодо подачі відомостей. Далі, коли вже та карточка дійде до державного реєстратора, це вже справа державного реєстратора, коли він її вносить по почерговості до реєстру. Тобто цей факт відправлення картки буде вважатися вже подачею, власне, і виконанням певних норм закону для юридичної особи. Детальнішою інформацією щодо, власне, тих юридичних осіб, де кінцевий бенефіціарний власник є певна юридична особа, можна також ознайомитися на сайті Міністерства юстиції, на сайті Головного управління юстиції. Тобто ми вже розробили невеличкий схематичний приклад, де можна буде побачити, яким чином в прорахуванні у відсотковій кількості від статутних капіталів тої чи іншої особи, власне, потрібно подавати картку. Тому з даною інформацією можна ознайомитися на сайтах Міністерства юстиції і Головного територіального управління юстиції.
Станом на сьогодні ми розуміємо, що пройшло 4 місяці, і як справжні українці ми все відтягуємо на останній момент. Ми в реєстраційних службах Львівської області не спостерігали особливого ажіотажу на протязі цих 4 місяців по поданню відповідних форм. Кожного тижня буквально там одиниці людей на протязі цих 4 місяців подавали відповідні документи. Ми розуміємо, що в найближчих 2 тижні нам доведеться очікувати збільшення кількості юридичних осіб, які будуть вносити відповідні відомості. З іншого боку, завдяки внесенню змін до відповідного закону, кількість юридичних осіб, які мають підтвердити відомості про кінцевих бенефіціарів, тобто безпосередньо надати ті відомості, суттєво зменшився за рахунок зменшення суб'єктів, які зобов'язані заповнити цю форму номер 4. Загалом у Львівській області є 30 тисяч юридичних осіб. Станом на кінець травня у нас було десь, якщо я не помиляюсь, 3 чи 4 тисячі подано форм номер 4. За рахунок зменшення у нас десь залишилась така ж кількість юридичних осіб, які б мали б підтвердити. Тобто десь 2-3 тисячі. Ми маємо надію, що за рахунок того, що не буде такого ажіотажу, за рахунок того, що спрощені самі форми, за рахунок можливості подачі онлайн, за рахунок можливості відправлення поштою, до кінця тижня наші громадяни не будуть відчувати дискомфорт при відвідуванні наших реєстраційних служб, як у місті Львові, так і у Львівській області. Якщо ми будемо реагувати оперативно на виклики, які будуть перед нами стояти, в залежності від кількості людей, які будуть подавати відповідні відомості. Очевидно, що ми зробимо безкоштовні форми, роздрукуємо, залишимо в реєстраційних службах, щоб люди довго не шукали їх, а зразу могли їх отримати. Кількість реєстраторів, на жаль, станом на сьогодні не збільшена.
В деяких моментах вона навіть є меншою через лікарняні чи відпустки. Але в цьому режимі, який зараз є, ми готові забезпечити належну якість послуг з внесення відповідних відомостей про кінцевих бенефіціарів як у місті Львові, так і у Львівській області. Ніби все. Є питання, шановні колеги? Знаєте, в нас закон, він обмежив суб'єктів, які не подають. Та? Тобто ми не можемо сказати точної цифри суб'єктів, які не подають, але оскільки 3-4 тисячі загалом подано станом на кінець травня, то кількість юридичних осіб, які б мали подати відповідні відомості у Львівській області, становить також десь 2-3,5 тисячі. Тобто їх не є мало, але з іншого боку їх і не є багато. Маємо надію, що за тих 2 тижні це питання воно якось буде йти в здоровій течії, в здоровому глузді. З іншого боку, ми звертаємось до юридичних осіб, всі мали 4 місяці. Та? За останні 2 тижні в нас також є певна пропускна спроможність державних реєстраторів. Та? Якщо, наприклад, в відділі державної реєстрації на Словацького ми десь 300-400 осіб можемо приймати, помножити на 10 днів, то скільки? 4 тисячі теоретично ми можемо прийняти за умови, що не будуть вчинятись інші дії. Да? Ми ж розуміємо, що державні реєстратори не тільки займаються питаннями бенефіціарів, а ще питаннями внесення змін до даних стосовно юридичних осіб і так далі. Тобто, в принципі, загалом, за нашими прогнозами, великого ажіотажу не повинно би було бути, за умови, якщо планомірно, починаючи там з понеділка, буде подання відповідних документів.
Стосовно онлайн-реєстрації ще хотіла уточнити. Тобто, наскільки я зрозуміла, онлайн-формою можна подати навіть в останній день, там, кінцевий, тобто там, що 25-го, тобто 24-го можна подати ще в онлайн, а потім після 25-го прийти і донести вже там якісь паперові докази, так?
Ну, бажано це зробити трошечки раніше, тому що тут процес подачі через онлайн такий, що державний реєстратор протягом кількох годин після того, коли він побачить вже, що прийшла заявка від певної юридичної особи, має опрацювати ту реєстраційну картку, тобто десь оглядово йому потрібен день для того, щоб призначити прийом громадянину і прийняти його. Тобто це бажано зробити до 25 числа. Але тут плюс великий для юридичної особи, оскільки вона не має стояти в черзі, вона просто приходить з відкріпним талончиком роздрукованим і все, і підходить до того реєстратора, який здійснив запис на прийом.
А я просто, власне, хотіла от стосовно штрафу уточнити. Тобто, якщо я в онлайн подам там 25-го числа, то мені штраф вже нарахують чи не нарахують?
Я думаю, вам штраф не нарахують.
Ні, я в загальному.
Але є законодавче положення, яке чітко вказує про те, що до 25-го має бути подано. Так? Тобто зрозуміло, що в останній день буде велика кількість бажаючих, і ми от переживаємо, що система наша може там місцями якісь збої давати. Та? Тобто, тому якщо до 24-го все-таки буде подано і державний реєстратор попередньо мусить вивчити і обробити ці документи, то штрафу в 5 тисяч гривень, в 5100 гривень ви не будете платити.
Добре, я ще тоді уточню стосовно юридичних осіб, засновниками яких є фізичні особи. Тобто всі вони без виключення не мають подавати, чи якщо, наприклад, є засновником фізична особа підставна, тобто все ж таки повинний справжній власник, фізична особа подати відомості, чи не повинен?
Там, власне, йдеться інформація про те, наприклад, юридична особа, засновником якої є фізична особа, наприклад, і вона має в статутному капіталі частку не менше 25%, тоді подається дана інформація. Тобто тут чітко вказано в законі, що хто не менше 25%, той і розкриває конкретного свого власника реального. Обов'язково така інформація подається. Ні.
Ще раз, є зміни до закону. Люди перед тим, як йти в реєстраційну, нехай заходять, ми розмістимо, обновимо сьогодні інформацію на нашому сайті. Вони дивляться, вони мають подавати документи чи не мають. Якщо мають подавати, тоді визначаються, як їм зручно. Звичайно, бажано не на останній день. Якщо не мають подавати, то проблеми немає. Закон максимально спростив подачу відомостей про бенефіціарів. Дякуємо усім за увагу. Управління юстиції Львівської області буде робити все, щоб в найближчих 2 тижні для юридичних осіб послуги, які надають наші відділи державної реєстрації, були максимально зручними, якісними і швидкими. Юстиція відкрита для людей. Дякую.